Всім хай, з вами FireSpell. Давно не було в мене відео, правда? З нами ще сьогодні ми будемо грати Buckshot е, Roulette. З нами Матадор В М і Міша Аш. Граю я перший раз в цю гру.
Хо-хо.
Міша вже не перший. Матадор так само перший.
Ти на приколі, ну окей, допустим. Е, окей, що я буду робити? Е, Ага.
Ну, тільки на мене.
Конечно, Діма.
Ти урод.
<chuckles>
Коротше, типи, підписуйтесь всі з Міші, бо він е- шваль.
Іди, ні, підписуйтесь, зомбаки. У мене теж buckshot. Так. Ну окей. Початок гри. З кого почати?
З себе.
На наступний я ходжу.
Так, хто зараз знімає? Хто зараз знімає?
Контент.
Везуча тварь.
<chuckles>
Ще контент, йоу, мама, я у Ютубі. Ой, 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 извиняюсь, извиняюсь, не ту емоцію знову.
Ага.
Матадор, ти щось вообще.
О, ти прям собі в рот цілився.
Гень.
Якщо що, Вова, ковтнеш пулю, нічого не чуєш.
Везуча тварь.
Сталеві яйця, сталеві яйця. Да ладно.
Ро.
Зараз в мене. Ну хто б сумнівався.
Та конечно.
Що?
Не змета, Володя.
Лошара.
Не с... Ой. А.
Що?
Ах, Вова.
Чекай, стоп.
Міша, тобі в наступному раунді срань.
Точно?
Ні.
Чуєте, мені телефон сказав, коротше, четвертий бойовий.
Ага.
Ну, це і був четвертий.
Перший стріляв Міша.
Це і був четвертий.
Так перший стріляв Міша, а потім я вистрілив два патрона. Все, наступний четвертий.
Ти рах... Так, новий раунд.
У мене сладенько, у мене сла... Ух ти шо!
Нормально.
Хо-хо-хо!
Чотири бойові, чотири холості.
Чотири таких, чотири таких. Ну це буде непри...
Падло рідкісне, ненавижу.
Слава тобі, Господи. Матадор, я тебе люблю. Краш.
По приколу просто.
По приколу. По приколу тебе можу вбити. Ей, вибач. А, фух.
Ну то то читаємо. <clears throat> Так.
Я-я. Падло.
Зразу.
Рідкісно. Мене все зависло. Офігеть.
Ага. Запам'ятав?
О, все. Да, все розвисло. Ура, мене все розвисло. Ти, ти у мене телефон ще взяв?
Він мене, він мені те саме показав.
Туда. Молодець.
Що ти на мене дивишся?
Боже, Діма! Ах ти падло. Ля ти падло, Вова. Я за тебе суші з'їм. Якби мене вони були.
Правильно.
А ти два рази мене вистрільнув чи один?
Два.
Не знаю.
Ой, е, дв- двойним уроном.
Ні.
А, фух. А, папа.
<laughs>
Я запам'ятав тебе, Діма.
Ну так.
Я тебе запам'ятав.
Так в смысле я тебе засейвив два рази?
Мені в тебе щось прийшло.
Алло.
Ага. Так. А, ну, по логіці. Як прикро. Як прикро. А мене скільки життів я подивив, я не я забув.
Чотири.
Три.
Чотири в нього.
Три.
З... Во...
Чотири.
Ну, три. В тебе чотири.
Прикалуєшся?
Чотири.
В мене два.
<laughs> Да.
<laughs>
Прикольно.
<laughs> Прикольно.
А тепер один. Був би.
М, Молодець.
Так, окей.
Ласка, адреналінчику.
Ага, дякую. Так. А я зараз
Три,
Нормально.
ходжу.
чотири.
Три чотири, три чотири.
Да, зараз ти ходиш.
Так, ну зразу. Пешку.
Ні, ну якщо ти це зараз візьмеш, то ти шваль.
О, курити не можна. Ге... А, у мене була закурка.
Я, я засейвлюсь ще раз.
Кло. Ну ладно.
П'ятий патрон бойовий. Окей.
І нахіра ти це нам озвучив?
Нащо ти вголос кажеш? Плюс, то не можна.
Приколу.
Шваль.
То рахуйте нам всім, е, на всі телефони, які сказали. М, Я вас ненавижу.
Так, а тепер в мене є вибір.
Вова. Він похилився моїми сигаретами.
Стріляй кого хочеш.
Будь ласка. Не подобається, коли на мене так дивишся.
Володю.
Стріляй же, що?
Та стріляй в мене. Я game over.
Та де в тебе ще два?
Ух.
Ти там і так нічого не поймеш, що тебе його береш.
Так що я українську поставив, геній.
А.
А, якщо Вова стрельнув. Я забув.
<laughs>
Значить так.
Кіти Блять. Гандон.
Діма блок.
Вроді. І Вова. П'ятий патрон бойовий, да? Діма, тебе скільки?
Да.
У мене три.
А, а як же п'ятий мав бути?
Це четвертий! Це четвертий!
Це четвертий.
Це четвертий?
Це
А
Ніфіга собі.
четвертий!
тепер Міша.
Що? Що я?
П'ять.
Ну, В- Вова, я ж тебе не
Поки
Вова, в мене
стріляв.
скинув.
був в тебе вибір. У мене був в тебе
Кот?
Я ж тебе не стріляю, хоча я знав.
вибір стрельнути. Я в тебе не стріляв.
Я теж в тебе не стріляв.
Чекай, Діма, скільки в тебе хп?
Три.
Ну просто із-за справедливості.
В смислі за приспа... Добре. В тебе чотири, алло!
А бляха! А!
В тебе чотири!
Ну що мені в себе було стріляти, чи що?
Да! Прикинь!
<laughs>
Ой, який ти даун. Ой, який ти даун.
Міша, дякую.
Я перепутав штуку. О, тепер правильна штука.
Міша, давай виб'ємо Діму. <laughs> Зараз хожу я. Я поміняю хід гри і ходить зразу Міша потім. А, а стоп, а що?
Що?
Так Міша поміняв хід гри.
Плюс. А, извиняюся, не на, не на ту сторону.
Ну.
Пощадіть, будь ласка.
Типи, пощадіть.
Мене б- Вова!
Пощадіть. Пощадіть, пожалуйста.
Ой, йо-моє! Вова, жорсткий вибір.
Та Вова шваль. <clears throat> Вова, давай.
Вова, стрільни в себе.
Да, давай ради справедливості стрільни в себе.
Стрільни в себе. А, ну все. Ну, Вова, будь ласка, ну.
Я не щажу.
Володя, я тебе люблю.
Наступний ти будеш, що ти? Піпець мені.
По ідеї, по ідеї, там має бути бойовий.
Тому стріляй в себе.
А по ідеї це жовтий.
Дякую. А я ж живий. А мене ще два ніж.
Тебе теж два хп.
А так все. А ножа в мене нема. А так все.
М.
Я роблю так.
Бля.
Ножівка.
Пало.
Ат. Там же би нема холостих, і ти відлітаєш.
Не, ну ти урод.
Я умний.
Короче, люди, всі відписуйтесь від Во- Матадори ВМ.
Мені пофіг. <laughs>
Мені щось де- мені щось здається набагато навпаки, підпишуться.
Ой, багацько в мене предметів було. Окей. У мене непогані предмети.
Два на два.
Два на два. Окей.
А, ну тут Міша зразу, тут Міша зразу.
У Міші прям добре. У Міші прям добрі предмети.
Ну, короче, я знаю, хто відлетить.
Я теж знаю, в мене.
Вова, ну я ж просив.
Конечно, всі мстити будуть, тому що тут вибір стоїть і все, зразу всі в мене летять.
Я, попро... я попросив, Вова.
А що,
А я зараз...
Я би.
мені мене треба було, да?
<laughs> Не знаю, напевно.
А якби я в Діму дав, то би в... то Діма би в мене стріляв. Ну це ж нелогічно, ну. Я ж маю зробити вибір, в кого стріляти.
В себе міг. І тоді в себе стріляв би.
Чи пушила.
Чи пушило? Так.
От тепер Діма реально.
Останньому на ос- останньому, останньому раунді.
От тепер Діма реально не знає, кому стріляти.
Останньому раунді нас взагалі. Е, мене зараз. Е, в останньому раунді взагалі.
Три сердечка.
Е, той. Буде по три життя.
Дякую. Дякую, дякую.
Справедливо повністю.
Не знаю, в чому тут справедливість, але хай буде.
Через то, що ти мене весь час стріляв майже.
Ну, хай здійсниться.
Дякую. Так.
У мене інвентор був, блін. І ніж дайте. А, сюда. Блін, треба було в себе стріляти, я тупой. Я би зараз когось з ножа би фігарив. Три, два. Блін.
Ну, Діма!
А, його не можна. Окей.
А-ха-ха-ха.
Ти мене заблокав, да? Да?
Значить, окей.
Да? Ігнор.
Похер, Дім.
Давай знов в мене стріляй.
Мене, дебіл. Я тебе запитав, Діма.
Так в смысле я тебе засейвив?
Ну, наводити з пушкою в якогось чола я б не сказав, що це за...
В смысле?
засейвити. Ну ладно.
У мене щось прийшло, якесь повідомлення, чи що? А, мало відсотків, мало батареї, коротше.
Ну.
Зараз!
Ну, це все, галата.
Володя. Точніше, не Володя.
О.
Я не Володя, допустимо.
Там бойовий. Тепер стріль вирішуй.
Блін. Володя, то скільки?
Я не знаю, в мене екран на тебе повернутий, я не бачу.
Йдемо, у нього скільки?
Чотири. В тебе п'ять, в мене теж чотири. Стріляй в себе. Яка ти гніда.
А в тебе п'ять, Діма! Гадіна.
Уже опять.
А, ну да.
А в мене три.
Лошара. Чекайте, це який патрон? Сара. Перший, другий, окей. По ідеї.
Дай ще раз. Давай, контент роби.
Міша зараз такий контент зробить.
Папа!
Зараз такий контент зробив, ох ти. Прелість.
Ах. Що ти, Михаїл?
А, ні в кого нема сигарів.
Ні.
Читаємо.
Ну читаємо, ну, блін, ну дякую.
Але йому це все рівно можна допомогти.
Мені це не поможе.
Холостий. Холостий же ж? Ні, не холостий.
Холостий.
Він би в себе вже давно стрільнув.
Вгадайте, який у мене патрон, і якщо хто не вгадає, то я встріляю.
Бойовий.
Холостий.
Не вгадав.
Яка ти тварь.
Ну і все чесно.
Я кажу, думай логічно. Ой-ой-ой, яка потужність, блін.
Сигари. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я відлетів.
Ти відлетів.
Окей, давайте як з Мішкою. Я зараз дивлюсь. Вгадуйте, який патрон.
Ну.
Давай, Міша, позволяю.
Швидше.
Е...
Швидше.
Добре, бойовий.
Бойовий.
Двоє бойовий.
Ага.
Міша сказав перший бойовий, значить Діма холостий вибирає.
Ні, я сказав бойовий.
Мі... Ти дав першому Міші. Так що мене це не хвилює, ти вибрав холостий.
А, ну тоді по, по, по факту, да.
І виграв.
Так.
Все. Ну не вбивайте! Хто б сумнівався?
Можу дати підсказку, тут бойовий, телефон так сказав. Блять.
Телефон так сказав.
Урод. Ну тут читаємо. Ну їба. Треба буде теж собі на українську поставити. Блях. Хій. Чекайте, там два на три.
Непогано, непогано.
Посрать.
Молодець, молодець. Коробочка? А ні, ще один холостий.
Чекай. Що там було? А.
Та правильно, Діма, молодець так тримати.
Ха-ха-ха. Я знаю.
Це найс, Діма.
Все, я
По ідеї, зараз має бути я.
Ні. А, ні, да, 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 да. А, ні, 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 не маєш. Я.
Володя!
Навіть якщо в себе стрельну, все одно.
Ну все. Я виграв. Я виграв. Тут по-любому.
Гандон.
Прям сто відсотків.
М. Ну ти бі... Да, все.
Стопудово.
Та просто лучком везе, боже.
Ага.
Яка ти уродина. Давай ще один, ще одне пиво.
Тебе. Ну, мені якось пофіг.
У мене два життя. Ладно, одне.
Ой, як ви зараз мене будете чмирити в другому раунді.
В третьому.
Ой, третьому раунді. Ой-ой-ой. Я вже уявляю.
Бля, скільки ця катка йде вже? Міша, валим е, Вову.
Ну я вже задоволений.
Конечно.
Бо я два раунди підряд виграв, звісно, ви зараз мене валити будете двоє.
Конечно.
Ви, ви просто обіжаєтесь на мене через те, що я виграв, і все. А я то чим вам винен?
Сок.
Чим? Три на три по три.
Тим, що ти існуєш.
Клас, дякую.
Let's go. Починаємо гру. Бум.
Уф.
Дальше кожного по чотири життя.
Да.
А не три. Да.
Та скільки?
Чотири.
А не три.
Всіх по чотири.
Я перепутав, звиняюсь.
Ти просто мене хочеш начмирити. Ага.
Ти вже вирос свої призи, а ми тільки повернулися.
Я нічого не виграв.
Да, в кейсі що було? Доляри. Пізніше мені на карту скинеш.
Та давайте, чмиріть мене двоє, так, добре. Так чесно.
Що у нас?
Чекай. Е...
Та давай знов мене. Що ти?
Які патрони були? Які патрони? Бля.
У мене пиво є.
Та холости, а ні, бойовий. Ну все, холості всі.
Інвалід.
Ну, ладно, у мене сталеві яйця. Let's go. Молодець.
О боже.
Молодець, Міш. Ну, коротше, в цьому раунді йому жопа.
Ну там в мене теж сталеві яйця, ну.
О, з одним життям.
Ха-ха.
А ти подивився, напевно.
Де я подивився?
Ні, не.
А, ну, ну да. Да, бери у мене, бери у мене.
А ти тварь.
Ах ти тварь. А оце не поможе, якщо у тебе є ножик.
Ні.
Я кажу сталеві яйця, ну ви що, пацани?
<laughs>
Будь ласка, лупа. Да. Да. Ха-ха. Ха-ха.
О. <laughs> Ладно. Вова, твої яйця?
Так, є.
А.
Інвентора нема. А так я так зроблю.
Ну тут да. Тут аж.
Ти геній?
І да.
Ти геній.
М.
Ти...
Пацани, я притримуюсь плану, що ви хочете, пацани?
Окей, в нього адреналіну нема, це добре.
Чотири холості, три бойові.
Чотири, три. В тебе чотири телефони.
І може ти жорсткий. Геній, молодець.
Ну зря ти це сказав.
Ні.
Та ну як? Ну телефон каже, третій бойовий, я два висрав патрона, чому третій холостий?
М- рахується перший.
Вова.
Патрон.
Що, що рахується перший?
Перший. Не, п- не перший, типу, перший. Ну, навіть, якщо, наприклад, другий холостий. Ні, якщо, наприклад, третій. Третій, е, а ти тільки. М, тяжко пояснити.
Та телефон просто тупий.
Не!
А що ти підкуриш?
Чи ти, ти, ти геній.
Ти нічого не підкуриш.
Ти просрав мої цигари.
Я все роблю під контролем.
І зараз я віддаю, да. Дякую.
Прошу.
Кажу, затімились проти мене. Бо я найсильніший тут. Так не дуже чесно було.
Да, а відео там, де ви з Маріком затімились, да?
Перший раунд тільки.
Хм. На-на-на-на-на. Пустіть мене.
Давай, Діма, вигравай вже того сусліка тупого. Він мене бісить.
Ти офігела?
Ну і що? Ну один патрон тільки ти йому даш. Ну в нього Х П як в слона просто. Ну все, і тепер ти не знаєш, який патрон. Треба ще одну лупу юзати. І нащо? Треба було інвентором перед йому.
Таке саме питання. Нащо?
Є-моє! Ну тепер або лупу юзаєш, або інвентор.
Ти Сігма.
І знов ти інвентор, і що? Ти ж не рахуєш патрон, я це знаю. Да, відкриваємо, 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 да.
Три на чотири, три на чотири. <coughs> Урод. <coughs> Бля.
Блін.
Везуча тварь.
Фартить, фартить. Я думаю, холостий.
Да, холостий там був.
Холостий буде, стріляй в себе.
Навіть Вова вже тобі каже, боже.
Чи в тебе курині яєчко? Понятно, в тебе курині яєчко.
Гі-
Це який був бойовий?
Бойовий.
А якби в себе стрільнув, були б сталеві яйця. А тепер в себе стріляй, да.
Бля.
Ну я ж кажу.
Так. Ем... А.
Наступний раунд? Ні? А, останній раунд.
Ні? А, то останній.
Чекай, холостий, по-моєму.
Да.
Не, не холостий.
Ну дайте.
Холостий, холостий, Вов.
О, фух.
Для мене. Бо я то зараз дальтонік. Все чорно-сіре.
Угу.
Чорно-біле.
О. Слава Богу. А, так стоп! Я можу зараз виграти.
І як ти виграєш? А в Діми лупа є, чи що?
До речі, теж, да.
А правою кнопку можна переміщати. Ви знали?
А, ніфіга.
Я думав тільки як це. Як...
А, ну да, все, він мені затащив по-любому.
Ти впевнений, Діма, нав- навряд.
А, да, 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 да.
А я патрони, яке вгадаю, генії. Ну тут на везінні прям.
Ну, я думаю, стрільнеш.
Добре, друзі.